Ось такий подарунок отримав наш татко на День батька.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed?
Ми вийшли на вулицю після прийому. Чи я віддивилася зубки, чи лізуть вони зверху, і які саме, і вона розплакалась, і тепер, коротше, досі обідка у неї. Чи я хотіла подивитися, чи нема там крові, бо здалося щось червоненьке. А я тільки доторкнулася до губи, вона почала плакати. Ще пам'ятає, що лікар робила. Капіче. Ой, да-да-да, все, все, мама не буде трогати. Не буде мама трогати, все, не буду трогати Єву. Ти нам, до речі, сьогодні 11 місяців. Клас! Тому зараз гуляю з нею на вулиці, щоб вона трошки відволіклась. Короче, погодувала Єву. Вона психує, ковдру скидає. Ще й дощ на вулиці, така собі гульня, поки Єву погодувала, коляска намокла. Коротше, одним словом, поїдемо додому. Прийшли додому, маля заснула. Наплакалась, нагулялась, тепер спить. Єві було 11 місяців, і я купила їй на подаруночок такі книжечки. Ну, це щоб я сама читала їй. А ось цю з цуценятам вона може сама гортати, бо тут товсті тверді сторінки. Хоча це її не зупиняє. І таку про лиса і біба. <laughs> Кумедна історія. Мені сподобалися ілюстрації. Євонька. Такі і небагато тексту.
І про цуценя. Такі. Ще не прочитала всю повністю, бо вона не дає читати, а хоче перегортати сторінки. Bye-bye, там телефончик твій, bye-bye, каже. Хто це? Гав-гав, собачка. Цуценятко. Ав-ав-ав. Все, погортали. Отак і гортаємо. Вийшли на прогулянку. Хочу сходити на колесо огляду, покататися з Євою.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now.
<laughs> Ого, скільки травички в тебе назбиралось. Гулялась і виробилась, а я тим часом готую обід і роблю аналіз тижня. Ми прийшли на тренування.
Ми вже вдома, Єва вечеря. Дуже довго були в залі.
А я на дивані сижу.
<laughs> У Єви вечеря сир з бананом. Сьогодні шалений день. Вийшли сьогодні ще на прогулянку вечірню зустрітися з подружкою. А ще у нас вимкнули світло вдома, так що нема що там робити. Ну, по Євонці видно, що вона спокійна і вже хоче спатки. А я думаю, нічого страшного не станеться, якщо вона засне в колясці, і тоді просто вдома додому принесу, перекладу в ліжечко і все. І буду спатки далі. Погода просто шикарна зараз ввечері. Це просто якийсь кайф. Дуже класно. День офігенний. Сидимо тут з Євою на підлозі. Єва свої книжечки все розкидає. Чекаємо, поки попилососа <laughs> Сашуліна нога. Попилососа Васильок, ми його так назвали просто. <clears throat> От, а я сиджу тут з Євою. Пишу на телефоні план дій <laughs> стосовно замовлення одного. У мене є роботка, тому пишу план, щоб виконати її якнайкраще і якнайшвидше.
Збираємось йти на вулицю. Да? День був просто жесть. Єва не давала робити нічого. Так що йдемо гуляти вже. Вигуляю її нарешті на вулиці, да? Диви, там озеро яке є. Дивись, там водичка як блищить. Вау! Вау! Да? Ой, як ти квітку нюхав, носик жовтий. Моя музика пропала. Вау, це вид просто офігенний. Сьогодні тут додався ще й дартс. Прикольно. Моя сестра хоче постріляти, <laughs> пометати. Ти знімаєш? Ні, їстоньки не можна, не треба їстоньки, Євонька. Їстоньки не треба. Ну що ж, в дартс я обрала ось такий подаруночок. <laughs> Цікавий браслетик Єві, який вона вже гризе, із замочком. Так? Замочок такий цікавий. Прикольний. <laughs> Дитина задоволена. Не можу нарадуватись просто цьому пилососу, бо ми його купили, щоб він мені допомагав. Тому що я просто фізично все не встигаю. Якби дуже багато часу треба дитині готувати, і гуляти. І вдома в мене вистачало сил тільки щоб попилососити підлогу, а щоб помити вже Єва не давала просто. І я бігала, бігала просто, як то кажуть, віник. Літала. Тому ми прийняли рішення з чоловіком придбати такого пилососа. І це просто було найкращою покупкою за останній час. Коротше. Що так. Тепер, коли потрібно, його включив, все попіднімав, поприбирав, щоб нічого не заважало йому прибирати. І коли він працює, то нічого в квартирі все одно не робиться паралельно, бо ми з Євою сидимо і спостерігаємо, як він нам прибирає. А Єва за ним повзає. І це прикольно було на початку, коли ми його купили, Єва пару днів його боялася, <laughs> сиділа на руках, така вся була збуджена і навіть погано спала перший день. Але потім все стало добре, вона до нього звикла. Коли він працює, вона за ним може повзати і іноді заважати <laughs> йому робити свою роботу. <clears throat> Але ще йде до мене, коли він тільки вмикається. Коли запускаю в роботу, він починає шуміти і на англійській там щось каже. І вона тоді підлазить до мене і спостерігає за ним. Ну, я на нього ж реагую спокійно і, відповідно, вона менше хвилюється від цього. Так що дитина майже звикла до нього. Щеплення тримай! Не газуй! Ти зараз їдеш щепленням, не газом, поняла?
Не газуй.
Не газуй!
Тут так вчу ходити дитину, там вчу їздити. Пішла на вулицю, Євонька заснула, я її вколихала. А у мене на обід шаурма.
Только больше на себя, больше, больше, больше. Во. Вот. Можешь взяться вот за палку руками. Да, только сильно не тяни, бо я кажется, сорвала. Вот так лучше? Дыши.